Попри те, що в заголовку сказано про спробу реставрації з боку Зеленського та Єрмака диктаторських законів Януковича, насправді йдеться про щось значно гірше за ці закони. Нещодавно я переглянув сторінку Вікіпедії, присвячену диктаторським законам Януковича. Там є безліч усього, що обмежує громадянські свободи у багатьох напрямках, але ніде я не знайшов положення про узаконення розстрілу мирних демонстрацій правоохоронцями. Покарання, передбачені диктаторськими законами Яника, це штрафи та переважно короткочасні терміни ув'язнень. Отож ці закони донецького диктатора нагадують зашморг, яким він намагався задушити протестний рух. Але той законопроект, який зелена депутатська плісінь зареєструвала нещодавно, законопроект десять тисяч триста одинадцять, дає дозвіл Національній гвардії розстрілювати мирні демонстрації, розстрілювати їх відразу ж після попередження через гучномовець або електронне табло. І не тільки розстрілювати мітингувальників, але й стріляти їм у спину після того, як вони втікатимуть. А також нацгвардійцям дозволено застосовувати безпілотники не лише для спостереження за демонстрантами та маркування, але й для всіх інших оперативних завдань, тобто для розгону демонстрацій за допомогою безпілотників із вибухівкою. У цьому законопроекті тих, у кого він дозволяє стріляти, названо учасниками заворушень. А заворушення – це не лише збройне повстання, але й мирні демонстрації із вимогою відставки злочинної влади. Кажучи іншими словами, ця зрадницька влада національних меншин намагається через коліно зламати хребет українського народу. Але пригадаймо, що попри відсутність у диктаторських законах Януковича прямого дозволу правоохоронцям застосовувати вогнепальну зброю проти мирних демонстрацій, цю зброю таки застосували снайпери та Беркут. І чи врятувало це застосування зброї донецького тирана? Абсолютно ні, воно лише прискорило агонію режиму Яника. Так само буде й цього разу. Якщо пролється кров демонстрантів, то пролється і кров репресантів з Банкової та парламенту, адже вслід за кривавою неділею завжди вибухає революція. Думаю, що вони й самі це розуміють, але пішли ва-банк, адже те, чого боїться грішник, воно обов'язково його спіткає.
Коли під час інавгурації посвідчення Зеленського впало на землю із подушечки, яку тримав офіцер Нацгвардії, тоді всі ми подумали, що зе-президент не добуде свого терміну. Але виявилося, що цей знак має зовсім інше значення. Виявилося, що після закінчення повноважень Зеленського він увійде в історію України як той керівник держави, який намагався незаконно узурпувати владу без обмежень у термінах, узурпувати її за допомогою силових структур. І як помітно із цього випадку на його інавгурації, саме завдяки Національній гвардії Зеленський себе дискредитує остаточно. Я не можу зараз сказати, за яким сценарієм відбудеться така остаточна дискредитація. Або Національна гвардія спровокує революцію, відкривши вогонь по демонстрантах, або ж Національна гвардія вчинить державний переворот, коли ознаки зради Банкової будуть очевидними для всіх і кожного. Але вже зараз зрозуміло одне. У будь-якому випадку саме Національна гвардія відіграє вирішальну роль у збройному демонтажі диктатури Єрмака Зеленського.